сімсот мільйонів доларів. Саме у таку суму оцінили черговий пакет військової допомоги, який США передадуть Україні. До нього увійшли боєприпаси для систем протиповітряної оборони «Петріот» та системи «Хаймарс», артилерійські снаряди, ракети для протиповітряної оборони, комплекси «Стінгер», «Джевелін», а також гаубиці, Б М П «Бредлі», бронетранспортери «Страйкер» та кілька десятків спецмашин.
Також Сполучені Штати вирішили передати Україні касетні боєприпаси. Ефективність такої зброї на полі бою висока. Касетні бомби належать до снарядів невибіркової дії, тобто вони покривають значну територію і несуть загрозу як для військових, так і для цивільних. Київ запевнив Вашингтон в тому, що снаряди буде використовувати обережно, з мінімальним ризиком для цивільного населення. Ну і нагадаємо, що це вже сорок другий пакет допомоги, який Сполучені Штати передають Україні.
Поговоримо про це далі. З нами на зв'язку Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу. Пане Олексію, доброго ранку вам.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Пане Олексію, кілька разів передивлялася перелік тих засобів озброєння, які передають, передадуть Сполучені Штати Україні. Не побачила я там атакамсів і не побачила я там еф шістнадцять. Можливо, ви угледіли.
Ні, теж не огледів. Ну, еф шістнадцять це, це швидше за все, вони нам перейдуть, будуть передані, ну, не раніше осени цього року, хоча там є скептичні прогнози, що це буде взагалі на початку наступного року. А з приводу атакамс, ну, швидше за все, це рішення буде прийнято, воно вже майже прийнято, і я думаю, що ми їх побачимо <clears throat> в найближчому будущ-, майбутньому. Ну, ці ракети, вони відносно далекобойні, ми їх називаємо далекобойними ракетами, але по міжнародній класифікації такі ракети, які летять, летають, летять на відстань менше п'ятисот кілометрів, вважаються ракетами малої та середньої дальності. Ну, так прописано в міжнародних документах, що так вони визначаються. Тому, може, <clears throat> тут є ще така причина, коли ми просимо далекобійну зброю, то це сприймається, ну, принаймні не керівництвом, ну, Сполучених Штатів чи інших країн, а населенням, що ми хочемо якісь дуже далекобійні ракети, які можуть стріляти там ледь не на інший континент. Ні, це, якщо б ми казали постійно, що ми хочемо атакамс як ракету малої та середньої дальності, я думаю, реакція була б трошечки інша. Ну, це, я думаю, не в словах справа, але, ну, так, маленький нюанс. Побачимо ми ці ракети чи не побачимо, але у нас є зброя, <clears throat> ті самі Storm Shadow, які можуть летати, ну, на декілька сотень кілометрів, бо по різним оцінкам маються, ми маємо різну дальність польоту цих ракет. Ну, я розумію, що якщо в таку ракету, ну, пробачте за прості такі пояснення, покласти менше вибухівки, простіше кажучи, більше палива, то вона полетить далі. Тобто такої точної дальності Сказати, скільки вона може пролетіти, це умовно. Бо погодні умови, ну, багато чого, як вона буде летіти, на якій висоті. Ми ж розуміємо, що якщо буде літати десь на висоті десять кілометрів, то, <clears throat> ну, наприклад, будь-яка ракета, ми зараз не про Storm Shadow, то там повітря більш розряджене, і вона може розвивати швидкість більше, летіти далі, ну і так далі. <clears throat> Це пакет допомоги, особливо, ну, ми наполягали, не наполягали, ми просили, щоб головно, головне, що, що ми, ми просимо отримати прямо зараз, це дійсно ракети для зенітно-ракетних комплексів, бо вони виснажуються, ну, ми бачимо, скільки нальотів роблять, роблять росіяни. Ну і, звісно, снаряди. Нам для артилерії дуже потрібно при наступальних діях, ну, снарядів треба як можна більше.
Пане Олексію, уточнення.
Це, це бомба, це, це взагалі дуже, дуже, дуже потужна зброя.
Так, так.
Розмова про те, що вона не вибіркова, ну це правильно, вона не вибіркова, але <clears throat> вона може вражати, один постріл може вразити площу, покрити ураження більше, ніж постріл з звичайною, ну, звичайним снарядом, не касетним. Тому для того, щоб боротися з російськими оціми фортифікаційними спорудами, ну, от вкрай потрібні такі, такі, такі касетні снаряди або касетні бомби. Ну, ніхто не збирається їх використовувати проти цивільного населення. Ну, це так, знаєте, що заборона на такі... Ну, заборона виникла, тому що їх використовували, інколи використовували так, що були великі втрати серед мирного населення. Ну, таких використовували просто там, де знаходяться цивільні, цивільні люди. А якщо їх використовувати на полі бою, де нема цивільних людей, ну, я не розумію, яка може бути шкода від цих, від, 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 від цієї зброї. Ну, шкода для ворога може бути. Якщо жалко ворогів, ну, так, знаєте, це вже тоді треба не воювати, як
Так, це вже інша історія, так.
Пане Олексію, невеличке уточнення. Ось цей сорок другий пакет допомоги, яку нам передадуть Сполучені Штати Америки. Скажіть, будь ласка, це заміна того, що зараз ми потребуємо, фактично поповнення наших боєзапасів? Чи все ж таки це більш розширений пакет допомоги і він може змінити суттєво ситуацію на лінії вогню?
Ну, я думаю, що більш розширений пакет допомоги буде після наступного Рамштайну, який буде за декілька днів після Вільнюського саміту НАТО. Це пакет допомоги, ну, як, як, я не знаю, як оцінити. Ми, ми ведемо бойові дії, ми зараз бачимо, з чим ми стикаємося безпосередньо при наступальних діях, чому, чому саме нам не вистачає. Ну, це оперативна, оперативна ситуація і <clears throat> взагалі нам потрібні, ну, давайте так, трошечки філософськи, Нам потрібні літаки навіть п'ятого покоління, нам потрібні танки, які ми можемо самі виробляти, нам потрібні далекобійні ракети, стратегічні, балістичні і так далі. Тобто це на загал. А і ми все це розуміємо, і я впевнений, що наш військово-промисловий комплекс після перемоги в цій війні буде, у нас будуть і власні ракети, і сумісно з німцями ми плануємо виробляти танки і так далі. Тобто багато чого ми зробимо. Але є, є, є речі, які потрібні прямо от на сьогодні. І е, дякувати нашим партнерам, вони, вони цю ситуацію розуміють. Там багато людей, військових фахівців, які теж бачать сили та засоби, які використовуємо ми на полі бою, які використовують наші вороги, і тому вони розуміють, що потрібно прямо зараз. І вони це от такі пакети вони нам передають. І ну, хотілося б єдине, щоб це було трошечки швидше, бо можна послатися на президента Зеленського, який сказав, що деякі наші підрозділи ще не, не, не почали наступальні дії, такі, як планувалося, тому що не повністю забезпечені тим, про що ми вже домовились на попередніх Рамштайнах. Ну, певні затримки відбуваються, тут можна окремо про це порозмовляти, чому вони відбуваються. Але сподіваємось, що ну, незабаром це, це, ця ситуація виправиться і постачання будуть більш швидкими.
Стосовно постачань все ж касетних боєприпасів, ще хотів пару слів. Бачив дві точки зору з приводу оцінки використання касетних боєприпасів на території України. Одні військові кажуть, що, мовляв, це ледь не срібна куля. Інші кажуть, це просто ще одна стріла в колчані. Як ви оцінюєте?
Ну, можна ще осіновий кол сказати. Ні, швидше це ще одна стріла в колчані, тому що вважати, що, ну от, ви знаєте, ми чомусь е, склонні вірити в те, що яке, якась, якась новітня зброя е, одразу дасть нам можливість перемогти у цій війні. Ну вона, це колчан стрілі, стріла в колчані, точніше. Все разом, да, дає нам можливості е, просуватися, наступати, <clears throat> нищити ворога. А сама по собі, ну пригадайте, скільки було розмов про танки «Леопард», наприклад, що от вони з'являться і там все, все, ну, вони з'явилися, ми їх використовуємо. Петріот, що все, небо захищено. Ну, по великому рахунку над Києвом балістичні ракети збиваються. Дуже хотілося б, ну, мені здається, що це теж пан Зеленський про це казав, що хотілося б, а може і Резніков, я точно сказати не можу, але була, була логіка така, що треба таким чином, як захищений Київ, зараз захистити інші великі міста і великі стратегічні інфраструктурні об'єкти, щоб ну, не дати можливість ворогу прориватися через наші лінії П П О. Давайте ще раз, одна зброя, яка будь-яка, навіть дуже добра, дуже сучасна, сама по собі не вирішує результат війни. А от в комплексі так, це, це дає, дає певну перевагу.
Ну і дивіться, ви самі про танки почали. <laughs> Я, я, я пригадаю видання Bloomberg, яке, ну, простимулювало певну дискусію в експертному середовищі, що, мовляв, ось я зараз дивлюсь на цей матеріал, після шістнадцяти місяців повномасштабного, повномасштабної війни Україна має танків більше, близько півтори тисячі, ніж в Росії, близько тисячі чотирьохсот. Чи поділяєте ви ось такі оцінки?
Я не просто їх не поділяю, я вважаю їх небезпечними, такі оцінки.
Поясніть, будь ласка, так.
Добре. Ну, по-перше, <clears throat> як це в Росії залишилось тисяча чотириста танків, це дуже дивує, якщо подивитись, в них тільки на зберігання знаходилось тринадцять тисяч, по оцінкам на початок війни, на зберігання, стратегічному зберіганню старих, але тринадцять тисяч. Так, з них можна зібрати три-чотири тисячі, не більше. Але це вже. І вони це почали робити. Ми ж бачили Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять, які їхали на, на лінію фронту. Якщо просто по, по відкритим джерелам подивитися, скільки в них було танків на початок війни, скільки танків нам вдалося знищити, то ну, півтори тисячі, тисячі чотириста і ніяк, ніяк не виходить. Виходить десь раза в три більше. Ну, <clears throat> мало залишитись. Тобто ми знищили там біля чотирьох тисяч, в них було біля десяти тисяч, із них було задіяно <clears throat> щонайменше п'ять-шість тисяч. Тобто, ну, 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 не складаються цифри з відкритих джерел. Тому ця інформація, вона, мені здається, що це е, люди хотіли зробити як краще, які робили таку аналітику, але там попрацювала російська агентура, і е, начебто дуже добра інформація з'яв-, з'яв-, виявляється по великому рахунку вкрай небезпечно. Що це, чому я так вважаю? Ну, дивіться, як на цю інформацію мають відреагувати люди, які дивляться в Європі, в Сполучених Штатах на те, що ми маємо перевагу в танках. Дуже проста реакція. Ну, бачите, Україна має перевагу в танках. В танках. Навіщо їм далі щось постачати? Якщо вони мають перевагу в танках, далі буде інформація, що ми маємо перевагу в артилерії. Вже така інформація йде, що у нас є паритет. Далі буде інформація про те, що у нас паритет зі снарядами. І так далі. Тобто це іде, це для того, щоб показати, що Україну всім забезпечили. Така довгий такий, ну не дуже довгий ланцюжок російської пропаганди, російської от інформаційної <clears throat> війни проти нас. І тоді у, у, у будь-якого пересічного європейця чи американця виникне питання: чекайте, ми забезпечили в них зброю більше, ніж в Російській Федерації. Навіщо ми, чого вони знову в нас хочуть, що ми знову маємо щось, щось передавати? Ми ж, е, е, країна, яка нам передає, вона теж там несе певні, певні витрати на, на, на це. Тому мені здається, що тут люди хотіли краще вийшло, як завжди, які намалювали такі, такі картинки, такі цифри. Бо люди на фронті кажуть, що ну, ми бачимо дуже багато російських танків, які стріляють, тримають оборону, використовуються як гармати, а таку велику кількість наших танків щось ми не бачимо. Це І ще чому це, це небезпечно, так, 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 таке порівняння. Ну, по півтори тисячі на тисячу. Тобто виходить, що ми просуваємось не завдяки мужності наших військових, не завдяки сучасній тактиці, а завдяки великій кількості зброї, яку нам передали наші партнери. Ну, це нічого подібного. Ми просуваємось не тому, що нам передали велику кількість, бо з іншого, з одного боку, президент каже, що нам не вистачає, деякі підрозділи не можуть, не можуть розпочати наступальну дію. Чому не можуть? Ну, є бойове розпорядження, яке видається підрозділу для перед початком бойових дій. Там прописано не тільки рухи, куди рухатися і що робити, а чим це має бути забезпечено. Якщо на сто відсотків не, не забезпечено, там танками, пальним, ну не, не байдуже чим, повністю має бути забезпечено згідно бойового розпорядження. Якщо нема, підрозділ не може рухатись, то командир, це буде злочинний наказ. Якщо поїхали, ну як, давайте наступати без, без автоматів, без боєкомплекту, ну, наприклад. Тому мені здається, що тут, тут будуть якісь уточнення, бо е, багато фахівців е, казали, що до цих цифр, от до цих порівнянь треба е, відноситись дуже обережно. І мені здається, що ці порівняння, по-перше, вони неправдиві, а по-друге, вони несуть е, от ту е, мету, не дуже добру до нас мету, <clears throat> щоб показати, ну, от те, що вони роблять, щоб показати, що в нас дуже багато зброї, не варто ли нам е, припиняти чи зменшувати постачання. І що ми починаємо рухатися і перемагаємо не завдяки, ще раз, тактики та мужності наших військовослужбовців, а завдяки великій кількості техніки. Ну, знаєте, мені здається, що тут точно, що агентура Росії попрацювала дуже непогано.
Ну так, і принаймні хочеться вірити, що ось такі сумнівні розрахунки з'явились, ну, несвідомо, можливо. Ось, ну і зайвий привод.
Ну, це не виправдовує, знаєте, краще б свідомо. Тоді ми розуміємо, що людина просто ворог, ну, він хоч, я розумію, так <clears throat> відкрито, а це, ну, якщо не свідомо, то ви просто не хочете сказати ці слова, це називається бути корисним дурнем.
Ну так. Та і зайвий привід нагадати про інформаційну гігієну і критичне ставлення до матеріалів, в тому числі, ну, іноді, як бачимо, в достатньо авторитетних виданнях. Пане Олексію, ще одне питання вам по пакету, який анонсували Сполучені Штати. Там дуже багато позицій. Я впевнений, ви ознайомились з кожною з них. Можливо, якась позиція або якісь позиції викликали у вас якісь позитивні емоції. Ну, зокрема, ось я, я бачу, що відзначають появу безпілотних літальних систем нових.
Ну, це може бути або жнець, або, ну, які саме безпілотні системи, то, то дуже на загал безпілотні системи. Мені, чесно, відверто, мені дуже сподобалось з цього пакету, це, звісно, Бредлі, і це, ну, три-три позиції. Це Бредлі, це касетні, касетні снаряди і, звісно, ракети для, <clears throat> для Патріотів. Чому для Патріотів? Ну, вони намагаються виснажити нашу протиповітряну оборону, а ракети для Патріотів – це, ну, доволі коштовна, коштовна річ, там кожна ракета Ну, багато. Ну, не хочеться казати.
Дуже хочеться,
Багато. Я знаю, скільки.
Ну, там, там залп, наскільки я пам'ятаю, мільйонів десять, так?
Ні, три мільйони за одна ракета.
Три, а, три? Да, вибачте, вибачте.
але теж немало, пане Олексію, три мільйони десять, для нас це великі суми. Пане Олексію, ми дякуємо вам за те,
Це
Дякуємо.
що ви прокидаєтесь так рано, заради нас, заради наших глядачів, коментуєте важливі питання. Дякуємо за це. Нагадаємо, з нами на зв'язку був Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу. І тут у прямому ефірі аналізував той пакет допомоги, яку нададуть нам Сполучені Штати Америки. Я нагадаю, що це вже буде сорок другий пакет такої допомоги.